Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Обраний президент Дональд Трамп запросив Сі Цзіньпіна відвідати його інавгурацію у січні наступного року, церемонію, на якій ще не був присутній жоден голова китайської компартії. Що стоїть за цим кроком Трампа? Президент Південної Кореї відмовляється йти у відставку і обіцяє боротися до кінця. Чому він звинувачує Китай у найбільшій за останні десятиліття політичній кризі у своїй країні? Безпрецедентний крок з боку обраного президента Трампа. Він запросив Сі Цзіньпіна бути присутнім на його інавгурації в січні. Як стало відомо, Сі Цзіньпін на захід не поїде, але якби він погодився, то став би першим головою Компартії Китаю, який відвідав інавгурацію президента США. В ефірі програми Fox and Friends майбутній прес-секретар Білого дому Кароліна Лівіт підтвердила цю новину.
Incoming White House Press Secretary Karoline Leavitt confirmed the news on Fox and Friends Thursday morning.
Це показує, що президент Трамп веде відкритий діалог з головами держав, які є не тільки нашими союзниками, а й нашими противниками і нашими конкурентами.
And this is an example of President Trump creating an open dialogue with leaders of countries that are not just our allies, but our adversaries and our competitors too. She added Trump made similar moves during his first term and that it led to more global peace, despite his taking a lot of criticism for those actions.
Вона додала, що Трамп робив такі кроки під час свого першого терміну, і це призвело до зміцнення глобального миру, попри те, що його критикували за ці дії. Далі Лівіт сказала, що Трамп готовий говорити з ким завгодно і що він завжди ставитиме інтереси Америки на перше місце.
Leavitt went on to say that Trump is willing to talk to anyone and that he will always put America's interests first. She explained that other world leaders have been invited, which is also unusual.
Вона додала, що на інавгурацію запросили й інших світових лідерів, що також незвично, жоден іноземний голова держави не був присутній на інавгурації в США вже понад століття.
No foreign leader has attended a U.S. inauguration in over a century, though ambassadors often attend.
За словами експерта з питань Китаю Тана Цзіньюаня, запрошуючи Сі та світових лідерів подивитися на його повернення в Білий дім, Трамп посилає сильний політичний сигнал.
Tang Jingyun is a China affairs commentator. He says by inviting Xi and world leaders to watch him return to the center of global power, Trump is sending a strong political signal.
美国领导的这个国际 秩序，
That the world order as led by the U.S.
Світовий порядок, який очолюють США, непохитний, і Трамп тут, щоб його захищати.
is unshakable. Trump is here to defend it.
是他讲 的是第一个。
Tang added that the invitation might serve another purpose as well, to weaken Xi Jinping's status.
За словами Тана, запрошення може мати й іншу мету – понизити статус Сі Цзіньпіна.
中共的宣传系统呢，一直
Китайська пропаганда просуває Сі Цзіньпіна як світового лідера, рівного президенту США.
Chinese propaganda has been promoting Xi Jinping as a world leader.
Тан зазначив, що, запросивши Сі як гостя, Трамп заявляє, що його влада перевершує владу Сі на світовій арені.
Tang noted by inviting Xi as a guest, Trump is declaring that his own power surpasses Xi's on the world stage.
他其实相当于是就打击了习近平，
Він тонко завдає удару по амбіціях Сі Цзіньпіна, які полягають у тому, щоб бути на чолі світового порядку поряд зі США.
He's dealing a subtle blow to Xi Jinping's ambition, which is to be in charge of the world order along with the U.S.
З дипломатичного погляду це дуже тонкий маневр.
Diplomatically, it's a very delicate maneuver.
因为他主要有这么几，
Тан також зазначає, що Трамп часто використовує стратегію батога і пряника для досягнення своїх цілей у відносинах з головами режимів.
Lastly, Tang noted that Trump often uses a carrot and stick strategy to achieve his goals when dealing with regime leaders.
他要对你进行极限施压。
Трамп може чинити на них великий тиск, показуючи, що в нього є влада і що він буде її використовувати.
Trump is able to exert immense pressure on them, showing that he has power and that he will use it.
З іншого боку, він демонструє диктаторам, таким як Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин, повагу, щоб мати можливість спілкуватися з ними для досягнення певних цілей.
On the other hand, he also shows dictators like Putin, Xi Jinping, and Kim Jong-un respect so he can better communicate with them to achieve certain
给这些独独裁者呢，至少在他。
Things.
За словами Тана, Трамп хоче домогтися від Сі поступок за кількома напрямками: торгівля, війна між Росією та Україною і потенційне вторгнення Китаю на Тайвань.
Tang says he believes Trump wants to get Xi to concede on multiple fronts: trade, the Russia-Ukraine war, and a potential Chinese invasion of Taiwan.
Він пригрозив ввести 60% мита на китайські товари.
He has threatened 60% tariffs on Chinese goods. In a social media post, Trump also wrote that too many lives have been wasted in Russia's war on Ukraine.
У своєму дописі в соцмережі Трамп також написав, що занадто багато життів було втрачено у війні Росії проти України. Тепер про політичну кризу в Південній Кореї. Президент Юн Сок Йоль розкритикував своїх політичних опонентів, назвавши їх антидержавними силами. Водночас опозиція готує нове голосування щодо імпічменту. Про це докладніше.
South Korean President Yoon Suk-yeol vowed on Thursday to fight to the end, even as his own party shifted closer to vote to impeach him over his short-lived martial law order last week.
Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль обіцяє боротися до кінця, попри те, що деякі депутати з його власної партії збираються голосувати за його імпічмент після того, як минулого тижня він несподівано ввів воєнний стан.
Yoon's first comment since he apologized for the martial law declaration on Saturday came in the form of a lengthy televised address.
Перший коментар Юна після того, як він попросив вибачення за свій крок, пролунав у формі тривалого телезвернення.
Form of a lengthy televised address.
지금껏
We must prevent forces and criminal groups that have led the paralysis of government administration and disorder of the national constitution taking over the state administration and threatening the future of the Republic of Korea, no matter what.
Попри все, ми повинні завадити силам і злочинним угрупованням, які паралізують державне управління, порушують конституцію і ставлять під загрозу майбутнє Республіки Корея. Я буду боротися до кінця.
I will fight to the end.
Юн, не наводячи доказів, заявив, що Північна Корея зламала сервер виборчої комісії Південної Кореї і що саме це могло стати причиною нищівної поразки його партії на виборах у квітні.
Yoon went on to claim without evidence that North Korea had hacked South Korea's election commission, throwing doubt on his party's crushing election defeat in April. Yoon also appeared to defend his decision to declare emergency rule in the first place, referring to the opposition Democratic Party, which has blocked some of his proposals, as criminal groups that must be stopped from taking over government.
Він також спробував виправдати своє рішення про введення воєнного стану, назвавши опозиційну демократичну партію, яка заблокувала деякі з його пропозицій, злочинним угрупованням, якому необхідно перешкодити захопити владу.
Again, Yoon gave no evidence of criminal activity in support.
Юн висловлював надію на те, що його підтримають політичні союзники, однак лідер партії Юна «Влада народу» сказав, що для президента настав час піти у відставку, інакше йому оголосять імпічмент.
But after watching his fiery address Thursday morning, the leader of Yoon's own People Power Party responded that the time had come for the president to resign or be impeached by parliament. Protests calling for Yoon's impeachment continue in the capital Seoul on Wednesday.
У Сеулі тривають акції протесту, на яких люди вимагають від президента піти.
A second impeachment vote in parliament is expected on Saturday, a week after the first one failed due to a ruling party boycott.
Водночас перше голосування щодо імпічменту провалилося, оскільки його бойкотувала керівна партія.
Юн також згадав про китайське шпигунство в країні і звинуватив опозиційну партію Південної Кореї в тому, що вона блокує закони щодо боротьби зі шпигунською діяльністю. Він підкреслив, що оголошення воєнного стану стало відповіддю на це втручання. Він навів як приклад два випадки. У червні трьох громадян Китаю заарештували за використання безпілотника для відеознімання американського авіаносця в південно-корейському портовому місті Пусан. Влада виявила, що китайські громадяни зробили сотні фотографій військових баз країни. А минулого місяця ще одного громадянина Китаю заарештували за знімання будівлі розвідувального управління країни, також за допомогою безпілотника. Китай засудив висловлювання Юна, назвавши їх украй тривожними. Південна Корея – найважливіший союзник США, який перебуває на передовій лінії протистояння комуністичному Китаю і Північній Кореї. Наскільки сильно впливає китайська компартія на демократичну країну, розповість Флора Хуа.
Голова опозиційної партії Південної Кореї Лі Дже Мьон заявив, що домагатиметься повторного голосування щодо імпічменту президента вже цього тижня.
The head of South Korea's opposition party, Lee Jae-myung, said Sunday he will push for a second impeachment vote against the president as soon as this week.
如果尹锡悦他这次
If Yoon Suk Yeol is successfully impeached this time, it is highly likely that Lee Jae-myung will come to power, which could result in South Korea shifting to the left.
Якщо цього разу за імпічмент Юн Сок Йолю проголосують, то велика ймовірність, що до влади прийде Лі Дже Мьон. Це може призвести до зсуву Південної Кореї вліво. Це те, що глибоко хвилює США, а також викликає серйозне занепокоєння у японців.
This is something the United States is deeply concerned about, and it is also a major worry for the Japanese.
Guo said the U.S.
За словами головного редактора гонконгського видання The Epoch Times, з часів правління попередньої адміністрації, яку очолювала опозиція, американські війська жодного разу не провели військових навчань з Південною Кореєю.
forces weren't able to have a single drill with the South Korean military during the previous administration led by the opposition party. In recent days, the president accused the opposition party of aligning with communist forces from North Korea.
Останніми днями президент звинувачує опозиційну партію у зв'язках з комуністичними силами Північної Кореї.
Meanwhile, China has ramped up pro-communism propaganda across the
Водночас Китай і далі проводить в Південній Кореї прокомуністичну пропаганду в усіх сферах освіті, туризмі та політиці.
country, spanning education, tourism, and politics.
South Korea has the highest number of Confucius Institutes in the world.
У Південній Кореї найбільша кількість інститутів Конфуція у світі. У деяких університетах навіть є спеціальні дослідницькі центри, присвячені думкам Сі Цзіньпіна.
Some universities even have dedicated research centers for Xi Jinping thought. In the Gwangju region, there is even a proposal to establish a People's Liberation Army Square to commemorate the Chinese Communist Volunteer Army.
Хтось навіть запропонував у місті Кванджу створити площу Народно-визвольної армії Китаю на згадку про добровольчу армію китайських комуністів.
The plan involves flying the CCP's military flag and playing its military songs, allegedly to attract Chinese tourists.
План передбачає вивішування військового прапора Компартії Китаю і виконання військових пісень, нібито для залучення китайських туристів.
This is simply unbelievable and utterly incomprehensible.
South Korea also shares close economic ties with China.
До того ж, Південна Корея має тісні економічні зв'язки з Китаєм.
On top of that,
Over the past decade or so, a significant number of Chinese ethnic Koreans have gone to South Korea to study and then stayed there.
За останні десятиліття значна кількість етнічних корейців у Китаї вирушила на навчання до Південної Кореї і залишилася там.
The Chinese Communist Party has done extensive work in this area, and its influence is very strong.
Китайська компартія провела велику роботу в цій галузі, і її вплив великий. Деякі південнокорейські консерватори вважають, що вплив Компартії Китаю у Південній Кореї зріс настільки, що вона може впливати на вибори.
Some South Korean conservatives even believe that the CCP's influence in South Korea has grown to the point where it can affect South Korean elections.
Guo says the Indo-Pacific will be a key battlefield between China and U.S.-led alliances.
Го вважає, що Індо-Тихоокеанський регіон стане ключовим полем битви між Китаєм і США. Під США мається на увазі альянс, до якого входять їхні європейські союзники, а також Японія, Тайвань і Південна Корея.
The U.S. alliance includes European allies, Japan, Taiwan, and South Korea, while China's alliance includes Russia, North Korea, and Iran.
Тоді як до китайського альянсу входять Росія, Північна Корея та Іран.
South Korea is a battle ally to Washington in the region, sitting on the front line where democracies and authoritarian alliances meet.
Південна Корея перебуває на лінії зіткнення демократичних і авторитарних альянсів. Хочемо вам нагадати, що ми запустили новий канал. Недавно там вийшло нове інтерв'ю з Джоном Гамільтоном, колишнім американським дипломатом з багаторічним досвідом роботи в Державному департаменті США. І він детально проаналізував призначення Дональда Трампа, його зовнішню політику, а також можливість швидкого закінчення війни в Україні. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки.